Привіт, жопки! Не секрет, що більшість прихильників боксу люблять цей високоінтелектуальний спорт в першу чергу за нокаути. Істинний фанат мордобоїв готовий верещати та бризкати слиною, коли перед ним хтось когось б'є до повної відключки. Саме для таких поціновувачів прекрасного ми підготували топ з найсоковитіших нокаутів першої половини дві тисячі двадцять третього року. Приємного апетиту! Почнемо з далеко не найвражаючого, але точно найхайповішого нокауту нашої підбірки. Джервонта «Люблю бити жінок» Девіс зустрівся у ринзі з інстасамцем Райаном Гарсія за звання легенди боксу для зумерів. У сьомому раунді маленький, але дуже спритний кулачок Девіса знаходить печінку Райана Гарсії, і надія мексиканського OnlyFans вимушений преклонити коліно перед королем бруклінських гномів. Поздоровляємо Джервонту, Райан Гарсія, відписка. Далі по курсу бій між двома молодими та гарячими американськими легковаговиками. Еміліано Варгас та Рафаель Яссо не стали відкладати кровожерливе видовище у довгу шухляду і вже в другому раунді спільними зусиллями змушують глядачів розширити свої зіниці та стиснути сфінктери. Варгас потужним ударом по корпусу зносить Яссо, немов київська мерія ларьки біля метро. Рафаель корчиться від болю, Еміліан радіє, адже він потрапив до нашого топу. Ще одні скоростріли. Вже у першому раунді пан Субару Мурата та сеньор Хосе Негрете подарували нам радість від дивовижно видовищного струсу мозку. На другій хвилині поєдинку японець розчехлив свою ліву катану та рубанув нею прямісінько по піньяті мексиканського опонента. Як результат, з очей Негрете посипались тільки йому видимі цукерки, а Субару повертається до гаражу з четвертою перемогою поспіль.
восьмого квітня відбувся бій в легкій вазі між американцем Кейшоном Девісом та шведом Ентоні Їгітом. Не плутати з Ігілом, хлопцю і так дісталося. У дев'ятому раунді Девіс зіганув правою рукою від пояса до сонячного сплетіння шведа, після чого Ентоні Їгіт пав жертвою дискримінації власного здоров'я. В наступні декілька секунд пробитий Антоха намагався продовжити бій, але рефері вирішив пощадити малого і зупинив це американо-шведське побоїще. Технічний нокаут. Американські напівважковаговики Халіл Коу та Джеймс Квітер стали співавторами ще одного шедевру для поціновувачів садизму. У третьому раунді Квітер пропускає жорстокий аперкот та декілька наступних годин власного життя. Браво, Халіл Коу! Не кожного дня побачиш, як чоловік настільки вміло вправляється з Квітером. На другій сходинці представниці кращої половини боксерської спільноти. У восьмому раунді внаслідок безкомпромісного розміну Рамала Алі на декілька секунд відправляється до свого зіркового однофамільця Мухаммеда. Алехандра Гузман наносить першу поразку інтерконтинентальній чемпіонці ай бі еф і прямує святкувати перемогу до найближчого караоке-бару. Першу позицію нашого топу займають мікробоксери з макрояйцями. Представники найлегшої вагової японець Дзюнто Накатані та австралієць Ендрю Молоні. У дванадцятому раунді Накатані ловить на протиході австралійця і засаджує тому в жбан потужнішу ліву. Молоні падає в безальтернативний нокаут. Коали плачуть, кенгуру волають. Душі Накатані розквітає сакура. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!